Професійна надпотужна витяжка CYCLONE X. Ергономічна та якісна, потужністю шістдесят ват. Швидкість обертання чотири з половиною тисячі обертів за хвилину.
Забудьте про використання мішків для пилу, адже їх немає в комплектації даної моделі.
Натомість в комплект входить зручний хепа-фільтр, який можна витрушувати після робочого дня та протирати вологою серветкою. В комплект входять одноразові серветки, які захищають фільтр від пилі.
Регулювання.
Регулювання потужності має три рівні плюс турборежим. Корпус витяжки виготовлений із якісного пластику та стильної решітки з нержавіючої сталі. Решітка міцно тримається на магнитах. В корпус витяжки вбудований ю ес бі-порт, що дає змогу підключити ю ес бі-фрезер-ручку чи лампу для освітлення.